Бог ся рождає, всі разом. Раз, два, три, чотири. Там во Бахмуті. Раз, два, три, чотири.
Йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. І Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям тричі! Слава, слава, слава! Дякую.
Тих, хто є поруч біля нас, а зараз гарно колядувати на повні груди, бо тут ми наповнили цю шопку вже, я бачу, вже навіть цукерочками хтось наповнив. Зараз ми морально і нашим українським духом, гарними нашими колядками зробимо все можливе, щоб ми наповнили цю шопку світлом і колядою і наповнимо Цю шопку в ці хвилини разом із гуртом «Дрик» та хором «Глорія» музичної школи номер 8. І дуже правильно було сказано, хто буде гарно колядувати, нагадую, утримає, звичайно, бамбуки.
Тут наші дівчата з Маріаполіса, тоді переселенки, ви так само про них згадуєте?
З Маріаполіса, дівчата, давайте їм також поаплодуємо гарненько, будь ласка. Гучніше, гучніше. І такою гарною нашою родиною вже, можна сказати, будемо зараз з вами разом колядувати. Тому, дівчата, вам зараз передаю свою естафету, мікрофони ваші, а ми разом колядуємо. Друзі, Христос ся рождає!
Чи дозволите, дороге товариство, заколядувати? Дозволяєте? Ну, благослови Боже і Божая Мати про Різдво Христове колядки співати. А пана пана посеред двора, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. Посеред двора світло, світлонька нова, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. А в тій світлонці столи, столи стояли, рай тут розвився, Христос, Христос народився, а пана сего в домі Його. А на тих столах три копи вина, рай тут розвився, Христос, Христос народився, Пана сего в домі Його. Що першим коб'є червоне вино, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. А в другім коб'є біло, білоє вино, рай тут розвився, Христос, Христос народився, а пана сего в домі Його. А в третім кубі медок, медок солодого, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його.
Віншую вас нині всі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог допомагає, біда хай загине. Хай у вас все родить жито, пшениця і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Христос ся рождає!
Перша наша коляда була з Полтавщини, але гріх у Львові не заспівати львівську, тим паче козакам, козакам, які нас захищають. Львівська колядка для хлопця. Ой, там за горою, за золотою, там дзвін дзвонить, місяць ходить. Ой, там Іванко, церковцю золотий, там дзвін дзвонить, Місяць золотить, золотить, золота не стає, там дзвін дзвонить, місяць пише він листонька, та й до батенька, там дзвін дзвонить, місяць багатенько пише, та й посилає, най тобі, синочку, Бог допомагай. Пише він листонька, та й до матінки, там дзвін дзвонить, місяць. Матінка пише, та й посилає, най тобі, синочку, Бог допомагай. Пише він листонька, та й до миленької, там дзвін дзвонить, місяцько. А миленька пише, злото посилає, там дзвін дзвонить, місяцько. Бувай же здоровий, гречний паничу, гречний паничу, пане Іван, не лінуйся встати, нам коляду дати, нам коляду дати, кликати до хати, кликати до хати, дати нам вербати, горілки з медом, ще й пива з ледом.
А за цим словом, бувай же нам здоровий, бувай нам здоровий, славний козаче, Іванку, Васильку, Андрійку, Степанку, Дем'янку, Дениску, Остапчику і всі-всі-всі наші славні хлопці, воїни, не самі з собою, а зі своїми побратимами, своєю родиною і зі всією Україною. Дай Боже!
Дай Боже! З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб ніколи не хворіли, щоб все мали, що хотіли, щоб і настрій був хороший, і завжди ви мали гроші на донат. Христос ся рождає!
Знову радість.
Там за горою, за кам'яною, щедрий є вечір, та й добрий є вечір, добрим людям, та й добрий вечір, ком спереду.